Давайте поговоримо сьогодні про набряки. Ця тема дуже актуальна, особливо для тих людей, які страждають надлишковою вагою і які думають, що набряк – це означає, що потрібно пити менше води. Так ось я хочу розібрати три найголовніші причини, чому виникають набряки. Перша причина, вона далеко не у всіх, це коли проблеми з нирками, а тоді, ну, звичайно, тут є вже деякі патології, і цю, цю проблему ми не будемо розбирати. Але дві ще найголовніші причини, коли в більшості людей все-таки виникають набряки. Перша – це недостатня кількість водички в раціоні. Це коли людина не допиває воду, або коли, наприклад, вона випиває водичку, ось водичка, да, наша, я одразу хочу пити воду, да? Тобто про набряки, значить, п'ємо воду. Коли вона п'є воду нерегулярно, коли людина, наприклад, сьогодні я п'ю воду, завтра я не п'ю воду, сьогодні я випиваю норму дві літри в день, завтра я випиваю менше, післязавтра я знов забула за ту воду, тому що я не хочу пити. Дуже багато людей кажуть, я не хочу пити. Насправді, пити потрібно іноді навіть себе заставляти, для того, щоб організм звик до правильного балансу водички. І коли організм звикне, вода буде поступати постійно в достатній кількості. Коли ж вода поступає ось такими хаотичними моментами, коли не постійно людина отримує, то вода запасається і вона потрапляє не в клітинку, а в міжклітинну рідину і виявляється набряк. Тому перша причина, найголовніша, це недостатня кількість води. Воду потрібно пити чисто, не газовану. Чай, кава – це не вода, очищена, фільтрована або покупна водичка має бути у вас постійно, постійно. І якщо у вас є набряки, ви на ніч не п'єте, ви п'єте тільки в достатній кількості, просто на протязі дня невеликими кількостями. Друга причина – це надлишкова вага. Це коли вага є великою, це коли недостатня кількість білкової м'язової маси тіла, в дієтології ще це називають білковий голод, і тоді вода також потрапляє не в клітинку, а в міжклітинну рідину переходить в набряк. І тоді ми знов бачимо оці набряки, коли в людини надлишкова вага, але не просто надлишкова вага, а недостатня кількість м'язової маси тіла. Що потрібно робити в даному випадку? Якщо в першому потрібно пити воду, то в цьому випадку, звичайно, потрібно правильно харчуватися. Потрібно коригувати вагу якісно, з достатньою кількістю білку. Жири, вуглеводи також мають бути присутні. Це все правильно собі збалансувати, почати худнути, тому що від схуднення, процесу схуднення напряму залежать ваші набряки, від того, щоб вода не запасалася. І тоді ви будете себе краще почувати, набряки будуть поступово сходити, і ви поступово цю проблему приберете з свого життя назавжди. Тому знову ж таки приходимо до того, що правильне харчування, достатня кількість води, хороший режим – це основа нашого здоров'я. І багато проблем зі здоров'ям вирішуються за допомогою правильного харчування. Будьте здорові!